Доброго вечора тим, хто долучився до нас щойно. Інформаційний блок на каналі «Кіровоград» триває. У нас в студії Вікторія Кулікова, директор департаменту регіонального розвитку, містобудування та архітектури Кіровоградської обласної державної адміністрації. Доброго вечора.
Доброго вечора.
Пані Вікторія, з вашого дозволу нагадаю нашим глядачам, що сьогодні в новинах ми вже розповідали про те, що в Кіровограді 20 вже серпня буде здано будинок на 20 квартир. Помешкання там будуть придбані за програмою «Доступне житло». Отже, Вікторія Володимирівна, розкажіть, будь ласка, про самі помешкання, маю на увазі, якої вони площі, які там умови і за яких умов можна придбати там житло?
Цей будинок – це друга черга житлового будинку. Початок будівництва був у 2008 рік, але до 2011 року роботи на ньому практично не велись. Завдяки тому, що запропонував свою пропозицію прокредитувати населення наше регіональне управління фонду молодіжного житлового будівництва, з 2011 року роботи почались. Загальна площа будівництва – це 16 тисяч квадратних метрів, 28 квартир, з яких 15 квартир куплені позичальниками фонду придбані квартири, дуже під привабливі кредити. І, до речі, хочу на цій програмі акцентувати увагу, що кредитування за програмою молодіжного житлового будівництва – це кредитування без звернення позичальників до банку. Кредитує безпосередньо фонд, державні кошти або кошти самого фонду. В даний проєкт держава виділила про надання кредитів позичальникам 3 мільйони 400 гривень. Люди отримали 7 чоловік під 3% і остальні люди отримали під 10% річних. Також інвесторами цього будівництва є СБУ, Служба безпеки України в Кіровоградській області. Також прокредитували 12 квартир, їх співробітники отримають також в цьому році.
Тобто фактично квартири вже розкуплені будинки?
Квартири, так, вони вже розподілені між інвесторами, і те, що стосується саме іпотечного кредитування за програмою молодіжне житлове будівництва, вони вже були поділені. До речі, хочу сказати, що цей проєкт другий, який реалізується за допомогою фонду молодіжного житлового будівництва. І нарешті за ці 2 роки, якщо ви пам'ятаєте, в минулому році ми вводили будинок по Академіка Корольова 20 квартир. Це приклад того, що влада дійсно контролює цю установу, всі державні органи працюють дуже злагоджено, і я вважаю, що позичальником області саме по цій програмі буде повернено довіру до фонду і людей збільшиться. До речі, сам фонд в Кіровоградській області збирається реалізувати протягом 13-14 років 4 таких масштабних проєкту. Це місто Кіровоград, будівництво в центральній частині міста по вулиці Карабінерній, вулиця Васнєцова і по вулиці Бабушкіна. І сьогодні також розглядається, опрацьовується питання з Кіровоградським міськвиконкомом. Це земельна ділянка поруч з об'єктом на Жадова, який ми сьогодні з журналістами відвідали.
І місто Знам'янка, 36-квартирний тип. Що стосується цього будинку, то квартири в ньому стандартні, як я зазначила, це друга черга житлового будівництва, квартири від 53-30 квадратних метрів типового планування відповідно до проектних документацій. Забезпечення інженерне об'єкту будуть підключені всі інженерні комунікації, встановлені щотчики для людей, централізоване буде опалення, але технічні умови дозволяють робити альтернативне забезпечення житла, тобто теплом можна робити автономне опалення. Робляться чернові підготовчі роботи, це стяжки на полах, це розводка інженерних комунікацій, радіатори, обшиття гіпсокартоном, пластикові вікна, ну а люди вже на свій смак зроблять оздоблення, як це і пропонувалось на Академіка Корольова.
Зрозуміло. Вікторія Володимирівна, зараз ви назвали ще кілька об'єктів, які теж готуються до реалізації за такою, помірною, доступною ціною для людей. Ті, хто вас почули зараз, куди їм звертатися?
Їм потрібно звернутися або безпосередньо до департаменту вулиця Дворцова, 32, 401 кабінет за телефоном 24 66 77, або на вулицю Орджонікідзе, 2, безпосередньо фонд молодіжного житлового будівництва.
Ми говоримо про молодіжне житлове будівництво, це значить, що є обмеження за віком. Хто може отримати?
Так, ця програма розповсюджується на людей, які не досягли 35 років.
Тобто все-таки на молодь тільки.
Так.
Чи є умови, скажімо, аби люди мали дітей? Тобто хто може претендувати?
І люди можуть мати дітей, і держава по цій програмі, скажімо, компенсує ще більше ставку кредитну, вона, ну, скажімо так, дарує родині, якщо є двоє дітей, 15%, якщо троє дітей, це біля 25%, ну, в залежності від доходів родини по цій програмі. Але я хочу сказати, що на території області також ще працюють програми. Це власний дім, будівництво індивідуальне на селі, ви можете скористуватися, зробити і забезпечення інженерне своїх вже існуючих будівель, і побудувати власний будинок або придбати. Займається цим питанням відповідний фонд будівництва на селі в Кіровоградській області. І програма 3 на 13 – це програма здешевлення вартості іпотечних кредитів. До речі, в Кіровоградській області видано перший кредит, і людина в селищі Новгородка буде будувати приватний будинок за такі програми. Вже пройдена процедура. І, скажімо, саме для позичальників це є дуже сприятливий напрямок, тому що людина не чекає, скажімо, підрядника або якогось інвестора, який чи побудує за рік, чи за два.
Робить сама.
Вона сама розраховує на строки будівництва і, відповідно, вкладає кошти, і, відповідно, вона вже визначає, який її ресурс потрібен для кредитування саме за цією програмою.
Тим, хто живе в районах, тим звертатися до районної державної адміністрації з такими питаннями?
Так, вони можуть звертатись до районної державної адміністрації, але все-таки, скажімо, наша гаряча телефонна лінія більш користується довірою, і люди все-таки консультації проводять у нас. Але я також би рекомендувала безпосередньо починати з банківських установ, це державні банки. Укргазбанк, Ощадбанк, Ексімбанк. Для того, щоб вже людина бачила, їй зробили розрахунок, і вона починала з фінансової складової, на що вона може розраховувати, які суми вона буде сплачувати, і вже, скажімо, більш реалістично підходила до отримання цього іпотечного кредиту, прорахувавши все від того, наскільки вона може забезпечити поручителів для отримання цієї позички. Для індивідуального будівництва банк вимагає заставне майно на суму позики, тобто все-таки з банком потрібно починати перш за все.
Зрозуміло, які ще об'єкти на Кіровоградщині, маю на увазі багатоквартирні будинки, готуються зараз теж до здачі або, може, є в планах?
Ну, останнє ми отримали нещодавно інформацію, нарешті введено в експлуатацію, це також починав і є співінвестором, це позичальники фонду, це такий будинок проблематичний по вулиці Тельмана, 10 в місті Олександрія. І, до речі, Олександрійська міська рада отримає 16 квартир для людей, які перебувають в них на чергі, бо ці квартири були придбані державною іпотечною установою. Скажу відразу, що лише за втручання обласної державної адміністрації і такої активної співпраці з центральними органами влади і з правоохоронними органами ми сьогодні маємо такий результат. Хоча питання було дуже складне в правовій площині. Сподіваємося, що Міністерство оборони все-таки виконає зобов'язання і добудує до кінця року будинок по вулиці Попова 16/17, це 70 квартир для військовослужбових міста Кіровограда. На жаль, ну не так бачимо ми активно позицію Кіровоградської міської ради щодо будівництва багатоповерхового житла на тих територіях, які передбачені генеральним планом. Але питання вже зрушене, ми активно співпрацюємо з фондом, який готовий сьогодні кредитувати людей і розпочати таким, навіть для Кіровограда, масштабне будівництво багатоповерхового житла. 4 майданчика вони готові сьогодні розглядати. І я, до речі, всім кіровоградцям сьогодні рекомендую вже починати відпрацьовувати з фондом питання і ставати нашими інвесторами.
Я вам дуже дякую за розмову і за хороші новини. Нашим глядачам я хочу нагадати, що в нашій студії була Вікторія Кулікова, директор Департаменту регіонального розвитку, містобудування та архітектури Кіровоградської обласної державної адміністрації. Спасибі ще раз.